Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пісню, мабуть, найулюбленіший вид діяльності. Пісні бувають народні, тобто ті, які створені були в народі дуже-дуже-дуже давно. І пісні професійні, тобто авторські. Їх писали композитор та поет. Народна пісня створювалася століттями і передавалася від матері до донечки, від донечки до її донечки. І таким чином ці народні пісні дійшли до нас, до нашого часу. Народна пісня була пов'язана із обрядами, із побутом, із трудовою діяльністю людей. Один із жанрів українських народних пісень – це пісня колискова. Колискова – це пісня, яка торкається струн серця, відносить нас у далеке дитинство. Колискова – це перша пісня, яку ми чуємо в нашому житті. І сьогодні ми слухаємо одну з українських колискових. Ця пісня називається «Ой, ходить сон коло вікон». Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати? Українську пісню та її складову колискову вважають наймелодійнішою у світі. Мати наспівувала дитині першу пісню. Ніжну, лагідну, спокійну. Які почуття викликала вас пісня, яку ми зараз з вами почули? Сьогодні ми трішечки пограємось і розімнемо наш язичок та наш ротик. Виконуємо вправу, яка називається дощик. Дощик зашумів в лісочку. Промовляємо звук Ш, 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 С, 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 С. Із листя почали спадати краплинки. Ось вони крапаються швидше. А тепер дуже швидко. Але ось дощик поступово закінчується.
Останні крапельки крапають. Скінчився. Продовжуємо працювати над нашим голосочком, над його розвитком. І сьогодні в нас маленька українська співаночка, яка називається «Диби-диби». Слухаймо її. Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Промовляємо і вчимо слова цієї співаночки. Перша фразочка. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби. А тепер послухайте, будь ласка, мелодію. Куди вона йде? Чи вона підіймається, чи вона спускається донизу? Слухайте. Диби, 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 ди. Куди вона пішла? Вверх чи вниз? Так, як по сходинкам вверх. Давайте разом зі мною заспіваємо. Беремо дихання і співаємо. Диби, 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 ди. Ось ми прийшли до верху, а тепер спускаємось донизу. Пішла баба по гриби. Ось така перша фразочка. Друга фразочка. Там нас дід пішов по опеньки. Опеньки – це такі гриби теж виростають восени. А дід, висока ноточка. Послухайте. А дід по опеньки в неділю раненько. Зверху вниз. А дід по опеньки в неділю раненько. Разом зі мною. А дід по опеньки в неділю раненько. І тепер самі спочатку. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби. А дід по опеньки в неділю раненько. А зараз повторимо пісеньку, яку ми з вами вже вивчили. Вона називається «Світ, немов кольоровий луг». Пригадаємо слова. Вітер хмаринки у небі несе. Там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам. Отже, разом.
Вітер хмаринки у небі несе, там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім, нам, нам, нам. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Другий заспів і слова такі. Музика друзів скликає усіх. Вкруг, вкруг, вкруг. День буде сонячним поруч, коли друг, друг, друг. Разом. Музика друзів скликає усіх. Співаємо. Музика друзів скликає усіх. Вкруг, вкруг, вкруг. День буде сонячним поруч, коли друг, друг, друг. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Де живуть любов і ласка? Де вони живуть? І які стежки до них ведуть? І любов, і ласка, і добро, і казка у садочку, у садочку. Тут вони живуть. Сьогодні ми з вами слухаємо нову пісеньку, яка таки називається «Де живуть любов і ласка». Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть? А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок йдуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Сподобалась вам пісенька, дітки? Який настрій вона передавала? А тепер, дітки, сьогодні я з вами прощаюсь. На цьому наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. До побачення.